А зараз, друзі, тема дня. Тема, на жаль, неприємна, відразу вам повідомляю, адже стосується вона, можливо, корупції, але можливо. Послухайте деталі цієї історії. Я нагадаю, що 8 липня росіяни обстріляли центр Києва і, зокрема, дитячу клініку «Охматдит». Допомагали фактично всі жителі міста і з рятувальними пошуковими роботами, і з відновленнями клініки скидалася вся країна. Просто мільйони гривень були зібрані за лічені години, адже всі бачили цих бідних дітей, які стали жертвами російської агресії. І ось що я читаю зараз, друзі. Значить, благодійний фонд «Охматдит» обрав таку компанію, яка називається Буд-Технолоджі, переможцем тендеру на ремонт корпусів лікарні. Про це повідомили «Охматдит» самі в своєму Фейсбуці. І тут починаються цікавості. 14 учасників, які приймали участь в конкурсі, ця фірма була з 14 третя за дороговизною, і їхня пропозиція складає 307 мільйонів гривень. А тепер увага! Десяток інших учасників запропонували виконати роботи значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів гривень. Однак жодним з них замовник перемовин так і не проводив, ніяк не пояснюючи своє рішення. Аналіз моїх колег із проєкту «Наші гроші» показав, що з 10 дешевих пропозицій щонайменше 7 містили повністю заповнені комерційні пропозиції з вказаними цінами та різними видами робіт. Тобто все було прописано. Охматдит акцентував увагу, що проведений конкурс не є тендером в розумінні закону України, а просто є таким приватним конкурсом, організованим з метою відкритого та добросовісного використання коштів, пожертвуваних громадянами, тобто вами. Однак жодного пояснення ігноруванню дешевших пропозицій Охматдит не надав. І ще кілька даних. Оця знову інформація від «Наших грошей» про учасників конкурсу. В фіналі були відібрані кілька фірм, і робоча група замовника провела з цими фірмами онлайн-зустрічі. Мегапрофіт Груп, так звана, отримала відмову через невідомі, я зараз цитую, підозри щодо її податкових документів. Фірма ДАК отримала відмову через скандальну репутацію власника Глімбовського, а замовник довірив фірмі «Столична правова група» провести юридичний аналіз переможця з приводу доброчесності і в підсумку обрав Буд-Технолоджі. Тут що цікаво, друзі. Найбільші статті видатків переможця припали на ремонт фасадних композицій, композитних, точніше, панелей Rainiers. Це такі великі темного кольору, на фото корпусу їх можна побачити. Буд-Технолоджі, кожна з цих позицій коштує понад 100 мільйонів гривень, при цьому ціна цих робіт, і це просто вишенька на торті, порівняно з дешевшими учасниками конкурсу, завищена, друзі, вдвічі. Вдвічі.
Тобто, я так розумію, що охматдит хочуть забудувати за вдвічі дорожчими цінами за гроші, які ми з вами скидались? Дуже сподіваюся, що ні. Чому? Тому що от зараз читаю пост Віктора Ляшка, міністра охорони здоров'я. Він теж зреагував на цей скандал і пише, що розуміє, що цей вибір викликав резонанс, і завтра всіх охочих буде можливість поставити всі питання, оскільки в пості все описати неможливо, запрошує це зробити в Охматдиті о 14:00, де буде присутній він разом з керівництвом Охматдиту і представниками фонду. Тож, будь ласка, друзі, завтра я всіх запрошую ставити нашому міністру фонду, який збирав гроші на відновлення Охматдиту, і, власне, керівництву Охматдиту питання. Ми точно їх поставимо. Чому було обрано саме цього забудовника? Адже це питання принципове. Скидалась вся країна, скидались усі. Я впевнений, що серед наших глядачів теж багато людей на охматдит закинуло, ну, бодай по кілька гривень. Я вважаю, що ми маємо прослідкувати, аби ці гроші були використані доцільно і жодної гривні не було вкрадено. Це питання вже принципу.